У Токіо відбувся форум економічної відбудови України. У межах заходу Україна та Японія підписали двадцять дев'ять угод про співпрацю. Йдеться про інвестиції в інфраструктуру, агросектор, інновації та будівництво. Серед головних домовленостей – залучення японського бізнесу до зеленої відбудови та будівництва підприємств в Україні. В Японії працює моя колега Ніна Коломієць про Національний день України на Експо дві тисячі двадцять п'ять. Її матеріал.
Українські співи у Японії на найбільшій у світі виставці технологій Експо двадцять двадцять п'ять цього тижня відзначили Національний день України. Це особлива подія, коли держава-учасниця може презентувати себе і свої здобутки. Головна ідея нашого національного дня – подякувати друзям і партнерам, які підтримують в умовах війни. Зі сцени лунає ода вдячності. У ній поєднані живі інструменти та мелодії різних країн. На захід завітали півтисячі глядачів. Його висвітлюють понад сорок медіа з усього світу. Юрба і біля українського павільйону на Експо. На відміну від інших, наш павільйон – це крамниця, де нічого не можна купити. Бо речі тут не мають ціни, у них закладені цінності українців, які не продаються, а щоденно виборюються в умовах повномасштабної агресії з боку Росії. На кожному експонаті штрих-код. Считавши його, можна побачити, що саме закодовано у предметі. Чесність, сміливість, свобода. Є тут і додаткова поличка вдячності.
Особисто моїм найулюбленішим експонатом, звісно, є ця шапка. Вона в нас відповідає за Justice. І е, вона розповідає нам про Бориса Джонсонюка. Людина, яка чи не найперша підтримала Київ і підтримувала нас протягом всієї війни.
Японці сканують коди і дивляться відео про Україну, захоплюються, співчувають.
I saw a lot of like uh,
Я бачив багато новин про Україну, про війну між Росією та Україною, і я дуже сумую через цю війну, бо вона забрала життя багатьох людей.
Юкі дізналася про Україну через любов до спорту. На виставку принесла фігурку свого кумира.
Це сумоїст з України, якого звуть Шіші. Я прийшла сюди, бо полюбила Україну і хочу дізнатися про неї більше, тому взяла це з собою.
У сусідньому чеському павільйоні триває показ фільму «Стрічка часу» про навчання в Україні в умовах Великої війни.
Наша задача – привернути увагу до того, що освіта продовжується, в яких умовах вона продовжується. І у урядів різних країн, у тих, хто приймають рішення, тих, хто є можновладцями, залучити більше підтримки в українську освіту і більше санкцій проти Росії, яка продовжує нищити право на освіту українських дітей. Тому також ми залучаємо кошти під час фільму, вони спрямовуються на підтримку освітніх ініціатив і відновлення шкіл в Україні.
Для гостей павільйону міні-концерт влаштував гурт «Kazka».
Серце палає, приймаю біль, але ж зможу.
І це ніби місточок між нашими двома культурами, розповідає солістка.
Філософія гурту «Kazka» – це нагадувати постійно і українцям, і українцям за кордоном про їхню ідентичність, про те, хто вони і що вони несуть, і що навіть так далеко, це просто неймовірна далечина, але люди, їм відгукується своє, і люди мають пам'ятати їх коріння і завжди. Тому я і настільки люблю Японію, тому що їх культура, вона несеться через віка, і неймовірно круто вони зберігають всі традиції, дуже кропітливо їх бережуть і нікому не віддають.
Культурна дипломатія на Експо має успіх. Японія обіцяє допомогти із захистом українських культурних пам'яток в умовах війни.
В сфері культури в нас вже є домовленості з Японією про те, що вони доєднаються до Альянсу стійкості культури і також будуть інвестувати в збереження української культурної спадщини. Це дуже важливо для нас, оскільки ми розуміємо, що сектор дуже постраждав під час війни. Крім того, були також дуже продуктивні зустрічі з агентством розвитку Джайка. Ми говорили про підтримку українських медіа, які постраждали в час війни, особливо регіональних медіа.
Японія, хоча й далека географічно, має зовсім іншу культуру і традиції, але надзвичайно близька нам по духу. Передусім у прагненні досягти справедливого миру. Тож відносини двох держав дедалі міцнішають. Із вдячністю країні вранішнього сонця. Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.